Війна в Україні триває понад 2 роки, і коли вона починалась, ніхто не думав, що війна так затягнеться. На це не розраховувала ані Росія, що напала на Україну, ані західні країни, які справді не очікували такого опору. В свою чергу, сам формат війни перейшов у формат війни на виснаження, що несе за собою витрати для обох сторін. Періодично створюється враження, що така війна влаштовує західний блок, і вони навіть підтримують таке продовження війни. І в цьому випуску ми поговоримо про те, які вигоди може отримувати Захід від затягування війни і що він від цього отримує. Перша – це повільна та контрольована ескалація, про що відкрито говорять представники західних країн. Ще з самого початку війни представники блоку НАТО заявили, що вони не хочуть ескалації обстановки і прямого зіткнення із Росією. Через 2 роки війни їхня риторика не змінилася, а слова навіть підтверджуються діями. Країни Заходу з початку війни зайняли обережну позицію щодо підтримки та допомоги Україні і поступово передають різні види озброєнь, попутно перевіряючи реакцію Кремля та можливості для відповідного удару. На початку війни були тільки ручні системи типу джавелінів, потім з'явилася артилерія, потім хаймарси, потім танки і далекобійні ракети. А скоро має надійти авіація. Кожен крок щодо передачі нового типу озброєнь супроводжувався розмовами про російські червоні лінії і про загрози з боку Москви. Саме тому цей процес ішов і досі йде так повільно. Кількість переданого озброєння також пов'язана з питанням ескалації. Очевидно, що передача одиниць техніки не дорівнює передачі десятків чи сотень. Така тактика гарантує країнам, що прямого конфлікту не буде, точніше сказати, зменшує ймовірність такого зіткнення через повільне прощупування больових точок Росії. Поступова ескалація і передача озброєнь сприймаються Кремлем вже не так гостро, а військова допомога вже давно стала сприйматися буденно. Однак саме такі міркування затягують цю війну і не дають можливості для передачі Україні відразу безлічі різноманітного озброєння для перелому на полі бою. Друге, чого намагається досягти Захід, це виснаження російської армії. Швидка війна навряд чи змогла б настільки послабити Росію, як війна на виснаження. З самої назви зрозуміло, що обом сторонам доведеться витрачати колосальні ресурси для перемоги і для схилення противника до капітуляції. Така природа цих воєн, і нинішня війна в Україні вже стала однією з таких. Виснаження російської армії означатиме безпеку для інших країн Європи і для країн пострадянського простору. Останні виявляються найбільш незахищеними перед Кремлем, враховуючи, що не мають жодних гарантій і гарантовано менші Росії. Напад Росії на НАТО також розглядається як ймовірний сценарій з боку країн Альянсу, тому виснаження російської армії дозволяє уникнути таких ризиків. Війна між Росією та НАТО взагалі несе загрозу для всього людства через загрозу переростання її в ядерну війну і використання стратегічної ядерної зброї. Тому виснаження російської армії буде запобіжником для такої події.
Третє – це уникнення загрози революції, громадянської війни або подібних подій на території Росії. Це може здатися парадоксально, але Захід побоюється і намагається максимально нівелювати цю загрозу. У той час, як українська сторона навіть на офіційному рівні сподівається на те, що в Росії станеться черговий путч або революція, західні партнери в цьому бачать великі ризики. Як свого часу і розпаду СРСР, західні країни побоювалися такої події з багатьох причин. Перше – це ядерна зброя і її потрапляння в руки екстремістів або терористів, що також розглядалося в 90-ті роки і були побоювання з цього приводу. Захід навіть наполіг на зменшенні кількості ядерних країн, і всю радянську ядерну зброю було просто передано до Росії. І друге, величезна нестабільність у найбільшій країні світу може нести серйозні витрати соціального та економічного характерів. Відрізання величезної кількості ресурсів із світових ринків може позначатися на них негативним чином, а потік біженців із Росії створить нову політичну кризу в самій Європі. Саме з цих причин Захід очевидно, що не зацікавлений у розхитуванні режиму Путіна і не хоче привносити нестабільність. Найбільш оптимальним сценарієм був би спокійний транзит влади в Росії з подальшою демократизацією, можливо поступовою, як це було в Іспанії після падіння режиму Франко. Смерть Путіна може якраз запустити такі процеси, а поки збереження статуса кво в Росії проглядається не найгіршим варіантом з точки зору Заходу. Прямих витрат він від війни не несе, тому затяжна війна з намаганням уникнути нестабільності на території Росії може цілком влаштовувати західних лідерів. Четверта проблема – це страх остаточно витіснити Росію в орбіту впливу Китаю. Поразка Росії на полі бою може підштовхнути Росію ще сильніше в бік Китаю, ніж сьогодні. З початком війни західні країни були змушені ввести санкції проти Росії, щоб показати свою підтримку Україні і взагалі дати сигнал потенційним агресорам, що відповідальність за такі вчинки настане в тому чи іншому вигляді. Про ефективність самих санкцій у цьому відео не будемо говорити. Усе це призвело до того, що Росія стала зближуватися сильніше з Китаєм, однак західні країни намагаються досі балансувати з цього приводу. Насправді, попри всю залежність від Китаю, Росія поки що зберігає серйозну частку автономії та незалежності. Не можна казати, що режим Путіна залежний від Сі Цзіньпіна. Поразка Росії, ймовірно, її суттєво ослабить і дасть Китаю фактично повністю поглинути Росію в тому чи іншому вигляді, можливо, через просування прокитайського кандидату. Союз Китаю та Росії в першу чергу лякає Сполучені Штати, тому що це вже несе пряму загрозу гегемонії Штатів у світі. Тому знову-таки дії Заходу спрямовані на збереження статуса кво, хоча б у частковому вигляді. П'ята причина – це стримування Росії та її амбіцій. Як уже було сказано вище, головне побоювання західних країн пов'язане передусім з тим, що Росія продовжить і надалі свою експансію за межі України, особливо переживають щодо нападу на країни НАТО, зокрема на країни Балтії, які можуть стати її ціллю.
Поки війна триває на території України, такі ризики прагнуть до нуля, тому що всі ресурси Росія витрачає саме на українську кампанію і чисто фізично не зможе вести ще одну війну на іншій території. Для цього недостатньо ні сил, ні техніки, ні живої сили, ні фінансів. За низкою показників Росія навіть зараз відчуває проблеми, ведучи війну тільки на території України. Зупинка війни в тому чи іншому вигляді відкриє Росії можливості для підготовки нової військової кампанії і наступного удару, чого західні країни не хочуть допустити. Взагалі, найважливішою метою війни на початкових етапах була його локалізація на певних територіях, з чим західні країни успішно впорались. Шоста причина – це переозброєння і лобізм військових кампаній. Страх перед війною змусив багато країн піти на переозброєння власних армій і на збільшення витрат на оборону, реакція цілком природна і логічна, а чим довше триває війна, тим такі процеси значно підживлюються. Ще за часів президентства Трампа останній скаржився, що більшість країн Альянсу не виконують свої зобов'язання за витратами на оборону в 2% від ВВП. Сьогодні ж більшість країн Альянсу стали виконувати цей норматив і не збираються зупинятися на досягнутому. Сполучені Штати в першу чергу в цьому зацікавлені, тому що Європа стає більш самостійною в плані своєї оборони, а американці можуть перекинути всі свої зусилля на боротьбу з Китаєм, який справедливо вважають своїм головним суперником. Щодо військових кампаній, то звичайно вони перебувають у цей час у найкращому становищі за останній час, а замовлень настільки багато, що їм просто не вистачає потужностей і часу на розширення виробництва. Зрозуміло, що низка сфер під час війни можуть навпаки просідати, а військова промисловість у такі часи процвітає. Звичайно, такі компанії зацікавлені у продовженні конфлікту і в зростанні військового ринку. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Захід може отримувати низку переваг від затяжної війни в Україні. Це гарантує, що Росія не нападе на країни НАТО, що виснажить свій військовий потенціал, що на території Росії швидше за все не станеться неконтрольованих змін, ну і в цілому призводить до стримування Росії. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.